Вітаю вас, мої дорогі глядачі і слухачі. Ви на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні новий випуск буденних розпаковок. Є що показати. День у нас досить непоганий в порівнянні з вчорашнім. Ну що ж, перше. Отримав я нарешті свою книгу «Кривавий розбійник» Арон Демський Боуден. Друга книга про Талоса. Це є друга книга з циклу, точніше трилогії про Найтлордів. Вона в нас виходить, як ви бачите, по одній книзі, а не омнібуком ось таким здоровим, що є дуже круто. Перша частина, мабуть, мені більше за все сподобалася з всіх книг, які випускали по Вархаммеру в Україні. Ну, не рахуючи Єресь Гора, це окреме, я їх тримаю, в принципі, всі книги на одній полці, але ось це і Єресь Гора для мене, мабуть, саме найкраще. Ну що ж, є у мене така краса, буквально її вчора отримали. Предзамовлення йшло 2,5 місяця. Так, а ні, це плівка просто натягнута, я вже злякався, що мою книжечку покоцали. Ні. Так, окей. Є у нас така книга. Чекав я її 2,5 місяця, але предзакази — це завжди добра штука. Ну що ж, далі. Зачекайте, зараз ми пройдемося по легшому, а в кінці у нас буде дещо цікаве від підписника Володимира. Ну що ж, праймер та фарби. Хто пам'ятає, я хотів фарбувати сам. Ось цей час настав. Придбав я собі такий праймер від АП. Чому саме АП, а не ГВшний Leadbelcher? Причина проста, Leadbelcher ніде не було. Діставати десь на лівака у, самі знаєте, на вториці не хотілося беушний, хотілося новий. Нового Leadbelcher я ніде поки не знайшов. Може, хтось знає магазин, де продають, будь ласка, киньте посилання. Ну, придбав АП. Підібрали саме, щоб він був як Leadbelcher. Рекламувати не буду, але можете в ЧБ подивитися, де брав. Ну що ж, це одне. Далі я теж не буду рекламувати, хоча, а що, ну окей, Дім Ігор, а це Вакшоп. Бо Вакшоп праймерів не знайшлось, брав Дім Ігор, ну окей. Що в нас є? Грелан Ерт, це є технічка для баз, але мені буде потрібна ще одна текстурка, я її чуть пізніше доберу. Nuln Oil, так як Agrax занадто коричневий по металу, обрали це. Це все йде для моїх пожирачів світів, так, я їх буду нарешті робити сам. Що в мене є? Black Templar мені був потрібен. Guilliman Flesh. Не виговорю цей цвіт нормально. Garakhax. Скін цей мені був потрібен, досить непоганий. Ще окремо Skeleton Horde має приїхати.
І трошки червоних. І ось це золото в вигляді Kroxigor Scales. Це той самий колір, яким робилися ці хлопці. Будемо навчатися їх робити так же само. Так як примірників в мене є достатньо, яких не шкода, хоча не хотілося б, звичайно, щоб вони пошкодились, але щось будемо робити. Є у мене багато ось таких хлопців, що я збирав, так що будемо якось на них пробувати вчитися. Це було по фарбам. Далі є у нас посилка від підписника. Вона, правда, була в великій коробці з папером, я її вже дістав. Є у нас така от штука. Написав мені буквально вчора чи позавчора, не пам'ятаю точно, здається, позавчора Володимир, мій підписник, який займається 3D-моделюванням. І він нам тут щось певно відправляв. Окей, глянемо, що тут буде. Наскільки я знаю, має бути дредноут, якого я планував як давати як третє місце в розіграші. Хто не знає, в мене на каналі проходить крутий розіграш. Всі посилання є в спільноті каналу і в ТГ. Так, ну це буде байкери. Я бачу, ви мене дуже з ними любите всі. У мене їх вже, ну, дуже багато, їх вже пора робити, я їх за кадром роблю. Так, це, як я зрозумів, це буде якийсь терейн. Гарматка від лас гармата саме від цього балістуса. Сам балістус. Як добре, що ти все в серветки запакував, воно хоча б ціленьке доїхало. Ні, серветки реально м'яка штука. Так, є у нас балістус. До речі, ну по розмірам я вам скажу, я не бачу різниці, я маю змогу порівняти вдома зі своїм, але він в мене не під рукою. Так, ну порівняємо його потім, але бачу непогано. Я думаю, його просто підклеїти. Як вам така думка, що деякі модельки ми роздамо за третє місце в розіграш, щоб вам іще більше сподобалось. Там перше це Ліонель Джонсон форжовий, друге місце це Техмарина, за третє ми дамо Дреда. Так, тут іще щось є. Тут у нас, як ви бачите, ось такі штучки. Що це таке, що це таке? Це... О, це кастомні куби, як я зрозумів. Так, ну окей, розгрібаємо цю всю красу. Так. Папір, паперу багато. Це добре. Так, ну що ж у нас там таке? Це Outrider. Так, як там все плотненько упаковано, хоча... Так, будемо отак якось діставати це діло. Так, ну окей, в коробці у нас більше нічого не залишилося. Дістаємо, що у нас є. Так, не тікай, не тікай, не тікай. Тут у нас... А, це той байк, що ти мені показував Orkochi. І тут якась здорова-здорова штука. Дивіться, у нас є ще один дред, і він крутиться. Так, треба тільки підклеїти йому ручку. Є в нас один, дивіться, балістус. І другий балістус.
По розміру прикольні, цього просто чуть-чуть ноги по-іншому йдуть. А ні, вони одинакові, цей просто на камені, а цей без. Окей. Є у нас два балістуса. Планую, можливо, одного або двох надати за третє місце в розіграші. Пишіть в коментарі, як вам така ідея. Є у нас два такі дреда. Окей. До речі, дреди реально здорові, просто подивіться. Ось яке воно в порівнянні з моїм маринчиком. Ну що, Альфарій, постій в стороні. Дивимося, що тут є. Є у нас такий орочий байк. Це той, якого ти тестив на міцність, як я зрозумів. Так, дивимося. Ось у нас такий байк. Робився, як я бачу, з трьох частин. Ну, байк реально здоровий. Я не знаю, це варбос мав бути на байку, чи що воно таке. Скульпт дуже класний. Просто подивіться. Особливо ось цей шолом, кольори. Ну, це схоже на пародію на Outrider. Тут би ще, правда, кулемети якісь шути, але просто здорове. Ну, в порівнянні з тим, над чим я зараз працюю, воно ось таке, як ви бачите. Байк реально класний. Це може бути якийсь не нобе, а як воно у вас іде у орки. Здається, просто варбос на байку. Ну, штука реально крута, я, мабуть, собі його навіть підклею і залишу. Окей, далі не забуваємо про кавусю. Ну що, кавеїн ми прийняли, що в нас є? Так, дивимося. Це я бачу, я знаю, що це ти мені кидав. Це є Outrider з коляскою. Штуки я такої не бачив. Виглядає прикольно, як заміна Маріо Карта. Так, ну окей. Є у нас такий Outrider. Що я можу тобі сказати? По якості, ну, нормально, мені подобається. Не грубий друк, трішечки лезом під. Ну, ці підтримки, я розумію, як ти його знімав. Це нормально, я ці підтримки зріжу, то його можна буде зробити. У тебе хороший друк, мені подобається. Так, далі. Ця штука має у нас йти якось позаду або десь тут у нас має кріпитись. Ага, ось така у нас коляска. І вона мемна, звичайно, але класна. Ну як, мемний у нас Mario Kart. О, я цю штуку навіть не помічав. Mario Kart це тівішка, здається. Так, ось у нас є Мельта Ріперка. Ось така у нас ріперка, яка ставиться прямо сюди. Ну, штучка класна. Ось такий у нас, це, як я зрозумів, буде вершник. Так. А давайте його порівняємо з звичайним маринчиком по розміру, яке воно буде. Так, ну важко міряти, звичайно, але ну, просто маринчик який розкинутий. Хоча, здається, навіть більше, ніж треба. Так, нагрудник, здається, трошки реально більше, ніж потрібно. Окей, бекпаки. Ну, по розміру одинакове, здається. Ну, мені просто таке моє враження, що ножки, здається, витягнуті, але, можливо, просто поза. Так, головешки.
Так, ну голови нормальні. Хороші. І кермо ось таке. Ну, в цілому виглядає добре. Гарна моделька. Так. Продовжуємо. Що у нас є? Так, це у нас усякі руки, всякі голови. Подивимося, що тут є. Ага, це все, мабуть, руки до них. Це той же пакет, окей. Ну, лиці хороші, нічого поганого про них не скажу. Шоломи класні. Звичайні шоломи марські, але непогані. Так, є в нас ще. Цікаві мені ці куби, що воно таке. Так, що це за штука у нас така? Як бачите, 1, 2, тут трохи за 4. Це, як я зрозумів, це буде кубик саме D3 альтернативний. Є в нас ще така штука. Що у нас тут? D8. Цікавий куб, як він кидається. Верхня це одиничка. Окей, кидаємо. 6, непогано. Ось такі незвичні кубики. Я такі кубики ще не бачу, ну вони прикольні. Треба їх тільки розфарбувати і пробувати. Окей. Так, це наостанок. Тут мав бути, здається, лев. Так, як би це виняти? Так. Це у нас дуже-дуже так плотно засіло тут. Ну окей, намагаємося витягнути. Шмат терейну. До речі, о, хто пам'ятає, хто ніс у клубів, коли я наклеював на підставки шоломи? Ця штука мені точно знадобиться, я знаю, і ви знаєте, хто мене добре знає, як я це використаю. Так, сюди. Це можна зробити просто так, що я буду сюди приклеювати шоломи повержених ворогів із 40 або Skill Team, і це буде прикольна штука. Таку арочку собі зробити. Тут ще, можливо, щось хорнацьке накидаю. Ну, ідея мені це дуже сподобалась. Так, далі. Така у нас маленька коробочка, в котрій буде лев. Окей. Так, дістаємо цього поважного пана. Так, його backpack. Такий у нього backpack. Так, меч, до речі, як у нас вийшов. О, меч досить, досить тонесенький, я його боюся просто. Дивіться, такий у нас, наче як папірець просто, але мечі дуже тонесенькі. Так, це у нас плечі. Такий наплічник. Такий.
Завезли нам щит. Так, надіюсь, камера добре передасть. Є у нього такий модний плащ шкурою. І так, це нижня частина плаща. І ось сам лев. Так, давай засвічуй. Ну, в цілому хороший друк. Напиши, будь ласка, який це. Це, як я зрозумів, ABS Like, це не FDM робив, так? Бо я в друку поки слабо розбираюсь саме в тому, що стосується, саме, як це правильно сказати, способу створення. Я бачу FDM друки в себе на роботі, вони з шарами печатали. І, як я зрозумів, я саме з полімерки, котрі роблять. Ну окей, переходимо далі. Є у нас байкери. Буде цікаво їх порівняти. Мені здається, що вони досить такі величенькі вийшли. Так, це наші байкери. Так, воно щось вийшло так дуже здорове. Ну, це діло, вау, воно навіть так вийшло. А, воно просто надломилось, окей. Ну, я тобі скажу, вони вийшли більше. Де воно, де воно, де воно, де мої зараз, де ви? Так, саме таке знайти. Бачиш, вони вийшли, здається, трохи більше, ніж потрібно. Ну, колеса наче норм. Здається, ну, вони вийшли так, вони вийшли більше трошки. Ну, саме трішечки воно вийшло більше. Хоча це з якого боку ще дивитися? Ну, в цілому непогані. Так, що мені тут важливо було? Рулі. Я просив тебе ось такі штуки наробити, ти їх наробив. Дякую. Порівняємо. Так, саме важливе, коли щось потрібно, його під руками немає. Окей, дістаємо. Ось, є в мене такі байки. Ставимо. Ні, цей у нас ще нормальний. Де вони у нас? А, ось воно. Є у нас таке. Приміряємо, чи воно підходить. Ну, трішечки, трішечки, якби воно було менше, воно би підійшло. Бачиш, воно в тебе вийшло трішечки на пару, ну, процентів більше. Але в цілому я щось придумаю. Просто, можливо, ці штучки підріжу і підклею це. Окей, є в нас така штука. Є в нас байки. Подивимося, подивимося. Ноги, здається, правильного розміру. Де б мені дістати ніжки для них? Так, ну окей, беремо звичайного маринчика. Ніжки, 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 так, трошки більші вийшли. Але окей, щось придумаю, що з ними зробити. Хсемовські бекпаки. Бекпаки — це те, що мені потрібно. Їх тільки трошки зачистено, вони ще такі слабенькі вийшли трохи, але нічого. Може, на терейн використаю. Так, що тут є ще? Є у нас такі болтери. Так, класичні болтери з пащеками.
І колеса. Ну, колеса точно, я щось придумаю. Я, можливо, коляску зроблю для одного байка або щось таке. До речі, колеса по розміру наче вийшли як треба. Колеса от реально, вони вийшли нормальні, а чомусь саме, ну, тіло байка вийшло трошки більше, ніж треба. В цілому, мені подобається, воно прикольне. Так, ця штука у нас іде ось сюди. Так, воно все з'єднується непогано. Ну окей, будемо ми щось із цього варити, клеїти, клепати. Як ви все любите. В цілому міні непогані. Що ще хочу сказати? Хочу тобі, Володимире, подякувати. Я найду, що з цим робити. Думаю, ти не будеш проти, якщо я одного або двох твоїх дредів саме надам як третє місце в розіграш, щоб людям було не скучно. А то актив є, актив дякую, але ну, там іще терміна є достатньо. У нас розіграш до 25 числа. Надіюсь, вам воно цікаво. Хочу подякувати всім, кого згадав, кого не згадав також. Дякую вам, народ, за такі підгони. Будемо чекати від мене бекове відео. Постараюсь зробити на вихідних. Сценарій тексту вже є, залишилось тільки зачитати і трішки підклеїти. Далі, хто не дивився, то окей. Є такі байки. Працюю над ними, працюю. Покажу вам такий малесенький тизер, як я це люблю називати, де ти в мене якраз сховався. Є в мене ось такий хлопець, це з тих відмитих байків, що в мене були під білих шрамів. З такого я забрав, дав йому аугментовану руку. Постарався зробити його таким ветераном, навіть дав йому старий олдскульний бекпак МК-3. Так що якось так воно в мене виходить поки. Ну що ж, будемо чекати моїх успіхів у збірці, в пофарбуванні, у веденні канала. Надіюсь, вам воно подобається. Залишіть вподобайку, коментар. Ваші думки, ваші коментарі я дивлюся, читаю. Так що всіх обійняв, кидайте куби, не ловіть коли, грайте в хороші ігри, бережіть себе, всім щасти!